Добрий день, друзі! На зв'язку Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Вітаємо вас уже в третьому випуску наукових горизонтів ЧНУ. Гостею цього випуску стала докторка біологічних наук, заслужений працівник освіти України, завідувачка кафедри екології та біомоніторингу Марія Федоряк. Останнім часом багато досліджень вашої кафедри стосуються комах і саме комах-запилювачів. Розкажіть, які це проекти і хто їх фінансує?
Доброго дня, вітаю на кафедрі екології та біомоніторингу Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Наша кафедра тримає запилювачів у фокусі уже більше 10 років. В далекому 2014 році я мала невеликий грант в австрійському місті Грац, де є школа моніторингу і школа дослідження бджоли медоносної. Коли ми говоримо про запилювачів, одразу хочу звернути увагу на те, що важливу роль у запиленні відіграє наша домашня бджола медоносна, ця комаха, яка одомашнена людиною, ми маємо її в вуликах, добре її знаємо. А також велике значення мають дикі запилювачі, метелики та бджоли, які існують в природних екосистемах і також мають вагоме значення для запилення як натуральної, нативної флори, так і сільськогосподарських наших рослин. Так от, в Граці мені пощастило познайомитися з координатором міжнародного моніторингу Робертом Бродшнайдером, австрійським колегою. І, власне, оця тема необхідності збереження запилювачів, необхідності дослідження медоносної бджоли як основного вида запилювачів в агроландшафтах, з того часу нас зацікавила. Колос, Міжнародна асоціація, працює вже багато років над вирішенням цього питання. І мені випала нагода очолити, бути національним координатором від України моніторингу втрат бджолиних колоній. Ну і це одні з перших наших проєктів в контексті запилювачів. Це були проекти в рамках «Колос» асоціації, також білатеральні проекти Україна-Австрія. Ну а пізніше ми долучилися до вивчення екосистемних послуг бджоли медоносної. Мова йде про продукти бджільництва, про мед, віск, прополіс, пилок і інші продукти, інші екосистемні послуги, які надає цей унікальний вид. І нещодавно така, знаєте, послідовність цих досліджень дозволила нам також включитися до горизонту. Горизонт Європа – це величезний, це найбільший грант в світі науки. І питання запилювачів сьогодні стоїть настільки гостро, що Горизонт підтримав цей проект.
А що вас особисто надихає працювати над темою збереження запилювачів і відновлення їхнього середовища існування?
Тут чітко є два моменти. Безумовно, це прикладний момент, і ми добре розуміємо значення запилювачів, значення їх для того, щоб ми мали чим харчуватися, адже більшість наших продуктів, які ми споживаємо, для того, щоб ми отримали яблуко, чи сливку, чи гарбуз, чи інші, необхідно, щоб хтось, якась комаха, переніс пилок з однієї квітки на іншу. Тому оцей прикладний аспект, це питання продовольчої безпеки, це питання врожаїв, він є дуже гострий. Але коли ви питаєте про те, що надихає, то слід звернути увагу на те, що ці комахи, вони є надзвичайно красиві. Тобто ми знаємо, ми милуємося метеликами, джмелями, дикими бджолами одиночними, осміями. Це чудові, красиві комахи, яких приємно спостерігати, яких приємно фотографувати, описувати їхню активність. Це направду надихає.
Дякую. Чому, на вашу думку, саме зараз важливо приділяти увагу запилювачам у контексті екології та сільського господарства?
В багатьох сферах народного господарства відбувається інтенсифікація. Ми говоримо про те, що людина хоче більше всього від природи, більше всього від екосистем. Якщо мова йде про сільське господарство, то ціла низка змін відбувається в останні роки. Ми не бачимо вже таких традиційних ландшафтів, де невеличкий садочок, де грядка полуниці поруч з гарбузовим якимось осередком, а бачимо величезні лани, і це прийнято називати монокультурами. Колись, коли я тільки починала вивчати екологію, в одному з американських підручників мені натрапив такий вираз «зелена пустеля», «green desert». І я так, будучи тоді ще молодим зовсім науковцем, не могла собі уявити, що це означає зелена пустеля. Але насправді, коли ми сьогодні дивимося на ті зміни, які відбуваються і в Україні в агровиробництві, то ось цей лан сої, яка не є ентомофільною культурою, яка не потребує запилювачів, він направду являє собою зелену пустелю. І крім того, традиційно на агроугіддях могли би бути якісь бур'яни, якісь волошки, оспівані в українських піснях і так далі. Але сьогодні в зв'язку з інтенсивним використанням пестицидів, а саме гербіцидів для знищення бур'янів, навіть бур'яни не залишаються в агроугіддях. Тому це направду така зелена пустеля. Ця проблема зростає, вона загострюється і таких ландшафтів, де могли би спокійно існувати запилювачі, їх стає все менше. Землі інтенсивно обробляються, дика рослинність знищується, і ландшафт набуває такого вигляду мало придатного для існування диких комах-запилювачів.
А як ви оцінюєте сучасний стан популяції комах-запилювачів в Україні та Європі?
В Україні наша природа залишається дуже різноманітною. Один з аспектів нашого наукового напрямку на кафедрі екології та біомоніторингу – це дослідження на так званому соціоекологічному градієнті. І от наша невеличка Чернівецька область, вона є такою прекрасною лабораторією, яка дуже добре демонструє ось цей градієнт природних, екологічних і також соціальних умов. Тобто, якщо ми порівняємо Хотинську частину з Сторожинецьким районом колишнім і Путильщиною, то це є зовсім різна природа. А Путила там зберігся традиційний ландшафт, де все ще використовують коней, все ще використовують невеликі знаряддя праці, і де є багато таких природних полонин, лук, сіножатий. Цей ландшафт нагадує нам те, яке це має бути в природі. Сторожинеччина – це такий проміжний регіон, де багато пшениці, але також вирощується соняшник, інші культури і соя також. Але Хотинщина – це суцільні сади. Це суцільні сади, де яблуні переважно вирощуються за інтенсивною технологією. Вони багато разів обробляються пестицидами, гербіцидами. І там в тих умовах, звичайно, запилювачам надзвичайно важко виживати. Європа теж дуже різна. В межах своїх наукових досліджень я фактично об'їздила всі країни Європи. І зовсім по-іншому виглядає Італія, Греція, Іспанія, Нідерланди. Нідерланди надзвичайно впорядковані. Там таке враження, що жоден метр землі не залишається, щоб він був не покошений або не оброблений якимось чином. Тому це залежить також від самого ландшафту. Але для тих, хто не є фахівцями, не є екологами, не є біологами, напевно, дуже показовим є статистика. І є статистика, яка свідчить про масу комах у повітрі. Вона невпинно зменшується. І, знаєте, є такі в інтернеті напівгумористичні зображення, на жаль, там дуже мало гумору насправді, але в дитинстві ми пам'ятаємо, що на лобовому склі нашого автомобіля завжди було багато комах. Сьогодні ми майже можемо не використовувати оці рідину для омивання скла від комах, тому що кількість комах катастрофічно зменшується. І це є дуже яскравий показник, який ми можемо емпіричним шляхом побачити і відчути.
Які основні виклики стоять перед дослідниками у галузі відновлення популяцій запилювачів?
Для того, щоб відновлювати популяції запилювачів, перш за все потрібно їх вивчити, потрібно знати, що за види зустрічаються на тій чи іншій території, які екологічні потреби цих видів, яка їхня трофічна база. Тобто це величезний комплекс досліджень.
Коли ми говоримо про виклики, то тут все важливо. В науці не буває дрібниць. Важливо правильно спланувати, підібрати локалітети досліджень. Наш проект передбачає заснування так званих living labs, таких лабораторій життя. І ці лабораторії життя, вони включають як природну екологічну складову, так і залучення фермерів. Тобто ми будемо співпрацювати з фермерами і саме цих стейкхолдерів залучати до мір з відновлення місця існувань запилювачів і збереження запилювачів. Тому дуже важливо все продумати поїздки, продумати обладнання для збору метеликів від сачка і коробки для колекцій, до того, як ми збираємо гербарій, як ми далі це опрацьовуємо, транспорт і інші моменти. Важливим є заохочення самих фермерів, пояснити важливість того, що ми робимо, переконати фермерів, що це вигідно для них в плані покращення врожайності, якості продукції тих же яблук, вони будуть кращі, мати кращий вигляд. А також говорити про збереження довкілля, про важливість біорізноманіття, про важливість екосистемних послуг. Все це є виклики, які стоять перед дослідниками. Крім того, сама організація матеріально-технічної бази і інші моменти. Що стосується збереження вже запилювачів, то в Україні такий досвід тільки починає накопичуватися, однак ми маємо в нашому проєкті численних партнерів, це дослідники 16 країн, і ми можемо вивчати їх досвід і, зокрема, пропонувати нашим фермерам використання таких чотирьох основних груп мір по збереженню запилювачів. Перш за все, це насадження рослинності в тих садах, які інтенсивно обробляються, де викошується трава, де використовуються пестициди. Ми намагаємося переконати наших стейкхолдерів зменшувати отакі впливи, натомість висаджувати рослини для приваблення запилювачів. Отже, це однорічні рослини, які є доброю трофічною базою для запилювачів. Наступний момент – це використання готелів для комах. Сьогодні це стає дуже популярним, і ми йдемо до наших фермерів, пропонуємо їм у себе в сільськогосподарських угіддях розвішувати ось такі готелі для комах. Вони можуть бути різні, невеликі конструкції або ж великі. І в нас на кафедрі також є великий готель.
де ми навчаємо наших фермерів, як це правильно робити. Отже, однорічні квіткові рослини, готелі, також багаторічні кущі, які можна досаджувати в садах. Ну і ще один хороший такий момент – це залишати осередки природної рослинності, де є квіти. Тому на сьогоднішній день не так просто насправді переконати наших стейкхолдерів про доцільність, навчити, як це правильно робити, але, власне, для того ми і працюємо, щоб спільно досягати результатів.
Поговоримо про RESTPOL. RESTPOL – це перший проєкт програми «Горизонт Європи» в ЧНУ. І з якими труднощами ви стикаєтесь при його реалізації, які особливості реалізації цього проєкту у порівнянні з іншими українськими та міжнародними проєктами є?
RESTPOL, абревіатура цього проекту, включає Restoration, відновлення of Pollinators, запилювачів, Habitats, оцих місць існувань комах запилювачів. Ну, таке красиве лого, квітка з бджолою, і ось ця абревіатура Living Lab, власне, відображає лабораторію життя, живу лабораторію. Проект розрахований на 4 роки. Зараз триває другий рік реалізації цього проекту від Євросоюзу, Горизонт. Проект масштабний. Загальне фінансування – це 7 мільйонів євро. 16 країн є учасниками. Це країни всієї Європи. Італія, Норвегія, Польща, німецькі наші колеги. І, звичайно, надзвичайно приємно, що наш невеличкий університет і Україна є на карті цього проекту. Що стосується відмінностей, то, напевно, в мене є, направду, великий досвід участі в різних проектах, але це дуже масштабний проект, який включає кілька робочих пакетів, починаючи від менеджменту і вивчення політик країн Євросоюзу і закінчуючи співпрацею з аграріями, піар-менеджменту, розробки мір по збереженню запилювачів і інші такі важливі аспекти, які протягом 4 років ми у широкій співпраці будемо досліджувати. Щороку проводяться зустрічі в різних країнах, де ми обмінюємося досвідом, ділимося своїми здобутками. Крім того, в межах кожного робочого пакету є лідер, який заохочує, який курує ось роботу в межах конкретного робочого пакету. І так само в нас постійно відбувається навчання, семінари в режимі онлайн, де відслідковується прогрес або ймовірні якісь складності у ході реалізації проекту.
Що таке мультипартисипативний підхід у наукових дослідженнях, зокрема у контексті проекту RESTPOL?
Мультипартисипативний, від англійського слова to participate – брати участь, а мульти – це багато. Тобто сама назва цього підходу мультипартисипативний говорить про те, що направду учасниками проекту є багато сторін. Сьогодні в нашу мову це слово стейкхолдери, зацікавлені сторони, стейкхолдер, да, та людина, яка бере палку, і от вона тут зацікавлена, да, такий стейкхолдер. Це можуть бути представники надзвичайно різних і організацій, і приватні особи, і це наукові інституції, це фермери, це громади. Тому цей мультипартисипативний підхід, основна його перевага полягає в тому, що науковці не запроваджують щось так, як вони бачать це з літератури або з якихось власних, можливо, навіть досліджень і переконань. Оця складова участі полягає в тому, що ми радимося з нашими стейкхолдерами, адже кожен фермер, він має свій досвід, він має якісь особливості саду або тих мікроекологічних умов, в яких відбувається вирощування сільськогосподарської продукції. І тут важливо не прийти з якимось таким зверхнім, можливо, ставленням і розповідати, що от так неправильно, правильно так. А важливо вислухати думку тих, хто працює в полі, дізнатися про які труднощі або навпаки, які сильні сторони, можливо, є в конкретних учасників. Ну, а далі вже в ході дискусії, в ході такого спільного брейнстормінгу напрацьовувати різні стратегії для вирішення проблем, які виникають.
Чи можете навести приклади, коли покращення умов для запилювачів значно підвищило економічні показники у певних регіонах?
Якщо думати про значне підвищення економічних показників, то дикі запилювачі не зовсім вдалий приклад. Тут, скоріш за все, варто повернутися до бджоли медоносної, і найяскравіше це видно на прикладі Сполучених Штатів Америки, де з одного узбережжя до іншого індастріал, промислові бджолярі, мігрують величезні фургони з тисячами бджолиних сімей. І, наприклад, на плантації алмонду, на плантації мигдалю, і там, безперечно, це великі кошти за перевезення запилювачів, за послуги запилення, але натомість отримуються високі врожаї мигдалю.
Що стосується диких запилювачів, зрозуміло, що досягнути такого значного підвищення кількості і різноманіття запилювачів диких доволі складно. Проте такий позитивний досвід є. В межах реалізації нашого проекту «Горизонт Респол» недавно ми відвідували Грецію, і там така своєрідна культура, як ківі. Вирощують плантації ківі. Ця культура також вимагає запилення. І інтенсивне вирощування ківі почалось у Греції порівняно недавно. Натомість, враховуючи ці численні побажання, в тому числі і покращення запилення, Греція виходить сьогодні на третє місце серед топ-експортерів ківі у світі. Тому, безперечно, вивчення і покращення послуг з запилення є дуже важливим. Що стосується України і нашого особистого досвіду, то ми маємо досвід співпраці з одним з агрохолдингів в Україні, який спеціалізується на вирощуванні соняшника. І ми мали невелику договірну тему. Наш університет заключив договір з цим агрохолдингом, і ми, власне, залучалися до того, щоб порівнювати, як позначається запилення на врожайності соняшника. Студенти і аспіранти нашої кафедри виїжджали в поля соняшника до початку цвітіння, і отой кошик, який ще не розкрився соняшника, ми покривали агроволокном. Тобто відбувалася ізоляція від доступу комах-запилювачів. Натомість інші суцвіття соняшнику були доступні для запилення. І в кінці сезону ми знімали ці кошики, приносили їх в лабораторію і порівнювали якість і кількість врожаю за різними показниками. Маса соняшнику, лушпинність, в кінцевому підсумку олійність. І ми маємо чіткі підрахунки, як інтенсивне запилення впливає на підвищення врожаю. Цими результатами ми ділимося з нашим замовником, з агрохолдингом, і вже маючи отаку науково обґрунтовану інформацію, виробник може визначитися, які гібриди соняшника краще закуповувати і висаджувати в тій чи іншій місцевості, як залучати бджолярів до запилення і, власне, як це позначається на врожайності.
Дякую. А як щодо студентства? Як ви мотивуєте студентів до участі у наукових проєктах, пов'язаних з екологією та збереженням біорізноманіття?
Я хочу сказати, що студентам це подобається, перш за все, бо на кафедру екології приходять ті, які відчувають важливість оцих зв'язків, бо насправді екологія – це наука, перш за все, про взаємодію, про зв'язки всього живого. Але насправді є і інші мотиватори, інші важелі Виконання бакалаврських, магістерських робіт або кандидатських дисертацій. Цей проект дає чудові можливості, оскільки є матеріальна підтримка і ми можемо дозволити собі закупити обладнання, закупити сучасні сачки, ми можемо дозволити собі багато виїздів. Тому, направду, добре працювати в цьому проєкті. Ну і також наші студенти мають можливість отримувати оплату своєї праці. Офіційно через університет студенти різних курсів працюють в великому міжнародному проєкті і отримують кошти. Приємно чути, що вони діляться тим, що потім купують собі за ці кошти. Зокрема, один з студентів купив собі кросовки в результаті виконання кросівки, так, в результаті виконання ось таких наукових досліджень. Тому є багато способів заохочувати, але найкраще це той результат, який ми бачимо, колекції. Ми зараз створюємо чудову базу даних, ми спілкуємося з фермерами. І це така жива робота, яка надихає і мотивує.
Дякую. А чи залучаються студенти до польових досліджень у рамках таких проєктів, як RESTPOL?
Так. Якщо, можливо, десь обробка даних, написання статей, особливо англійською мовою, адже все спілкування в межах проєкту відбувається англійською мовою, більше лягає на плечі науковців, то якраз збір матеріалу студенти найактивнішим чином долучаються. У нас є такі жовті футболки, ми виїжджаємо, беремо з собою якийсь перекус і цілий день проводимо так, як це, власне, еколог і повинен робити. Проводимо в полі, проводимо, досліджуючи природу, довкілля, яке нас оточує, насолоджуючись таким професійним зростанням і надихаючись на природі.
А взагалі, чи є кафедра такою платформою для реалізації інших міждисциплінарних проєктів? Якщо так, то які сфери найчастіше інтегруються з екологією і які ваші основні партнери в Україні та за кордоном?
Екологія загалом, хоча вона зародилася в царині біологічних наук, і батьком екології є зоолог Ернст Геккель, німецький зоолог, еволюціоніст, але на сьогоднішній день екологія – це комплексна наука, вона передбачає і врахування економічних аспектів, що дуже добре демонструє цей проект, і врахування соціальних аспектів, людина, яка є тим чинником, що змінює ландшафти, що впливає на біорізноманіття, на функціонування екосистем. Тому, безперечно, для того, щоб виконати якісні дослідження екологічні, на сьогоднішній день ми не можемо обійтися без колег, які працюють в сфері статистики, які працюють в сфері економіки, які працюють в сфері соціальних наук. Це все живий такий єдиний інтегрований механізм, який дає свої результати.
Дуже вам дякую за надані дуже цікаві змістовні відповіді. І на цьому все.
Спасибі.
Дякуємо за перегляд! Діліться цим відео з друзями та колегами, щоб дізнатись про нові дослідження, які реалізовуються у нашому університеті.